Дивовижні новини для усіх людей, які цікавляться екосистемою Тон і криптовалютою в цілому. Нова грантова програма від біржі STON.fi, в рамках якої розробники можуть представити свої проекти у сфері веб три, а найперспективніший проект отримає десять тисяч доларів на реалізацію продукту, розвивається шаленими темпами. І сьогодні я представлю вам два нових проекта. Перше – Farmix – протокол фармінгу з плечем для підвищення ефективності ферм. Farmix використовує пули ліквідності STON.fi, що спричиняє збільшенню T V L на нашому DEX, підтримуючи такі пули, як Stone U S D T, P X Ton та StormTon. Друге – Ton Tickets. Це веб три гра, у якій користувачі виграють призи, як от популярні токени, мемкоїни та різні N F T. Ton Tickets інтегрує технологію свопів за допомогою STON.fi S D K. Ну а якщо у вас є ідея для веб три проекта, приєднуйся до нашої програми. А якщо ти хочеш більш детально дізнатись про STON.fi, то переходь у їхній офіційний телеграм-канал, посилання на який є в шапці мого каналу.